Так, всім добрий день. Продовжаємо продовжати. Сьогодні в нас оранка, оранка. Ну вже условия трошки не такі. Так, дивіться, показую. Оце я напоказував. Края тут трошки були роблені, противопожарна була безопасність, зроблений був обробіток. О, а так, ну, загорілося. Ну, буває в нашій території таке, що то горить, то, то не горить. Так, що виходить? На цьому участку, е, вірніше, неправильно, правильніше, е, на цій ділянці підмілили вони. Підмілили, не понравилося, як їм тяжко. Ну, тут сантиметрів, ну, двадцять. двадцять, більш нема. Ні, може є більше. Ні. До двадцяти сантиметрів. Брехати не буду. Тут оранка до двадцяти сантиметрів. Получається непогано. Плужок вроді би лізе. Уже бачите, ось дивіться, і бур'яни, трошки такий фон зеленкуватий. Так що, отако. вісімдесят два є вісімдесят два. Міста розвертатися хватає. Залазе не з самого начала. Залазе поганенько трохи. Ну, а бачите, пиляку, ось дивіться, зверніть увагу, пиляку піднімав. Вроді би і влажненька так, більш-менш. Ну, волога ґрунту не до такої степені, звісно, як би хотілося. Як не кажіть, сьогодні вже у нас ноябрь місяць, а у нас влаги немає. І чи буде вона взагалі, бо щось таке настроєння у погоди непонятне. Оце така. Хоча груддя особо не кидає. Ну так, одиночні случаї викидає, ну, воно невелике. Невелике груддя, так що я б сказав нормально.
Кукла, іди сюди. Ах, і кукла. А то ЮМЕС ТВ показує е, собак. І я показую. Кукла. А ну аплодисменти. Аплодисменти давай. Ладно, відвлікаюся від теми. У нас про оранку йде. Дивіться, як кидає плуг, зараз увеличу. Та дебело йде. Дебело, дебело. Ще я водю. Ну, оце отак. Оце отак получається. В принципі, я вважаю, непогано воно і получається. Так, нічого в нас не валяється інтересного, треба осторожно ходити. Ой, блін. Так, заїжджає в паєчку. Заїжджає. Та ну да, де пурхне трохи ближче. Ну, двадцять плюс іде, двадцять плюс. Собаки допомагають, женуть його, щоб швидше йшов. Оце таке. Так, все. Значить, це, оце, мабуть, кстати. Ні, ну так усе в нас більш-менш підігнато тут по городах. Це, мабуть, е, крайній город, який ореться. Так, вроді би вже все. Так, все, не буду я довго розказувати. На цій ноті будемо завершати ми з оранками. Так, всім миру, всім добра.